Для сукні я буду використовувати базову викрійку лонгсліву. Тут у мене є 10% коефіцієнт еластичності. Лонгслів у мене побудований до лінії стегон. Я його обвела ось так на окремий папір. Окремо це у мене перед. І так само обвела спинку, обвела окремо, просто тому що вони не поміщаються на один такий папір. Додала від лінії стегон довжину потрібну, спочатку по прямій, а потім зробила розширення на 10 см. По спинці і по пілочці однаково. І цю викрійку буду використовувати для крою сукні. Також на цій викрійці я собі помітила мітку. Це от талія, і десь приблизно на 10 см від талії поставила мітку, яка буде позначати верхню точку вшивання кліна. І далі поміряла довжину цієї лінії донизу. У мене це виходить 68 см. Так само от і по спинці відклала. І мені треба буде зробити клін, який буде мати таку довжину для переду і для спинки. Рукав звичайний, як сорочковий, на потрібну пройму.
У мене 2,5 метри трикотажу по типу лапша, і я виклала його, сформувавши згин рівнесенько по смужці. Обвела викрійки, і тепер один з найцікавіших, з найулюбленіших процесів – це крій. Ось так виглядають деталі клинів. Я побудувала їх прямо на матеріалі. Вони мають форму ось таких трикутників, і середина цього трикутника дорівнює довжині самого клина, який я відміряла по деталям переду і спинки.
Я викроїла два однакових кліна, які побудувала прямо на тканині. Для цього я вздовж цієї структури намалювала вертикальну лінію, по якій відклала довжину 68 см, плюс ось тут додала 2 см припуск для того, щоб потім вшити цей кут в деталь. І по лінії низу в кожен бік відклала по 18 см.
І з'єднала з верхньою точкою, побудувала такий кут. Довжина цих сторін також така сама, як і середня лінія. За рахунок цього у нас виходить закруглення по лінії низу. І ось так виглядають рукави. Звичайні рукави.
Це в мене деталь переду, така аналогічна деталь спинки, середина, а це в мене клін, середина кліна. Не доходячи до вершини кліна, десь на 3-3,5 см, краще поки що більше залишити цю відстань, а потім додати, якщо буде треба, я розкриваю в один шар. У мене тут є мітка центру. Ось, і по цій лінії я буду розрізати мою деталь.
Ось як це виглядає зараз. І тепер мені треба з'єднати деталь клина з моїм розрізом. Для цього я беру один бік клина, складаю його лицем до лиця з однією стороною розрізу, вирівнюю і буду з'єднувати ці зрізи.
Слідкуємо за натяжінням. І так буду зметувати.
Я приметала цей край. Тут ось припуск. Середина цього кліна має співпасти з серединою передньої деталі або задньої так само. Тепер відвертаю клин і складаю його лицем до лиця з другою частиною основної деталі, тобто в цей бік. Припуск треба сюди виправити.
Ось так. І тепер буду з'єднувати і зметувати в цю сторону.
Ось так виглядає вметаний клин. Особливо треба приділити увагу вершині цієї деталі, щоб все гарно там з'єдналося. І ось так це з лицевої сторони.
Зшивати буду чотирьохнитковим оверлоком, але попередньо зроблю строчку на звичайній машинці. Ось на одній частині я вже зробила. Строчкою треба саме зафіксувати і сформувати ось цей кут. Строчку роблю з боку основної деталі через розріз і на ту сторону, для того, щоб був чіткий кут, а вже потім можна далі, ну і цю частину також, пройтись оверлоком. Строчку буду робити по тій стороні, де у мене розріз. Починаю десь сантиметрів 7-8 нижче розрізу.
Прям вершина розрізу піднімаю. І тепер ось так розвертаю на іншу сторону. Все треба розправити, щоб нічого зайвого не попало під строчку.
Так, і я вже вшила клин, ось так він виглядає з лицевої сторони, додає об'єму по лінії низу, і мені подобається, як виглядає.
І готовий результат сукні виглядає ось так.